Вітаю, друзі! З вами адвокат Володимир Плетенко. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли держава почала надавати статус учасника бойових дій, існувало два шляхи отримання відповідного статусу. Через надання документів військовими частинами та самостійно військовослужбовцями. У першому випадку робиться це наступним чином. Від бригади готуються документи та цілим списком подається заява до відповідної комісії про надання статусу. Раніше це була довідка про участь в АТО та витяги з наказів про вихід та вхід до секторів. Військові мають право самостійно звертатися до комісії, але для цього їм потрібні певні документи. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Міністерство оборони України розробило алгоритм дій для претендентів. І хоча зміни в законодавстві торкнулися документів, в цілому сам порядок залишився незмінний. З якими ж основними проблемами стикаються військові при реалізації цього права? Керівництво військових частин годує постійними обіцянками, мовляв, документи вже зібрані та направлені в комісію. Ви отримаєте статус У Б Д вже після війни, говорять керівники військових частин. Після переміщення з однієї військової частини в іншу немає можливості отримати більш-менш зрозумілої відомості про хід справи, про надання статусу. Журнал бойових дій не ведеться, довідка про безпосередню участь військовий отримав, але витяг з журналу бойових дій – ні. Адже військова частина вважає, що ця інформація секретна і, відповідно, і документ не може бути отриманий військовим. Особисто я бачу декілька шляхів вирішення. Подавати рапорт до військової частини з вимогою надати інформацію про хід подачі заяви в комісію. Адвокатський запит також може бути в нагоді. Звертатися до суду з позовом про зобов'язання звернутися до комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій, звертатися до суду з вимогою надати документи, які необхідні для статусу У Б Д.
Писати заяву в порядку окремого провадження про визнання факту участі в бойових діях. Оскаржувати в штаб округу чи в Міністерство оборони України бездіяльність керівних осіб. Звичайно, що ліпше це все робити так, щоб не зашкодити самому собі. Отже, якщо у вас є питання або вам потрібна допомога, звертайтесь. Залюбки вам допоможу.